Це така штука літературна буде, але де як не, не на літературних забавах це прочитати.
Звичайно.
Такий цикл у мене виник. Я вирішив спробувати уявити, як той чи інший письменник написав би «Червону шапочку». Хто на YouTube підпишеться, мій, то може там знайти з циклу «Червона шапочка». Там у мене були такі пародії на Іонеско, Хвильового, Іздрика. А це зовсім така класична е- література двадцятого століття. Моя версія, як би «Червону шапочку» написав Марсель Пруст. Це складний для мене автор. Е- в принципі, я таких і вибирав.
Він для всіх складний, мабуть.
Ну так. От коли я читав його, можу сказати, яке у мене враження, що от коли є точка А і точка Б, і з точки А в точку Б треба прийти, отут короткий шлях такий, то, значить, Пруст іде одразу в протилежний бік, потім ходить, ходить, ходить максимально, де, де тільки може, от якимись візерунками такими чудернацькими, а, аж поки вже зовсім там на папері цьому, де ці дві точки не залишається місця, тоді він все-таки приходить в цю точку Б і зразу вирушає в наступний максимально заплутаний свій шлях до точки С. От, а диктуються ці шляхи якимись, мабуть, дитячими болями, образами там і травмами, що для літератури, безумовно, є поштовх, ну, але я не міг пройти повз це в цій такій пародії, якщо можна сказати. Особливо мені, себе не хвалять, але я похвалюся. Мені, по-моєму, дуже вдалася перша фраза, перше речення. Щоб ви не стежили, де саме перше речення, я коли воно закінчиться, отак зроблю, ви зрозумієте, що це було перше речення. Коли мені обрізали волосся, я почувся глибоко нещасним, немов би позбавленим того дорогого серцю ланцюжка, що з'єднує нас із лагідними дитячими снами, які напливають, мов хмари, на вже напівзатуманену свідомість, несучи в собі принадливі запахи свіжовипечених домашніх круасанів, котрі готувала наша служанка Франсуаза з нагоди якого-небудь католицького свята або візиту месьє Дюпуа, поміщика, що мешкав по сусідству з нами, разом з пухкенькою балакучою дружиною і сором'язливою донькою, дівчинкою мого віку на ім'я Аннет, з якою ми ніколи не могли вигадати спільних ігор і залишені розважатися на самоті в дитячій кімнаті, поки дорослі проводили час за грою в лото і бесідами про політику і майбутній урожай, намагалися за першої ліпшої нагоди втекти до своїх мам у їхнє нудне, проте звичніше і, як здавалося, безпечніше середовище, несли в собі ці сни хмари також і вечірнє бамкання дзвонів з пагорба, де стояла середньовічна церковка, єдина примітна в нашому селі споруда і центр не лише релігійного життя, але й цілком світських теревенів і обмінів Чутками та новинами, і присмеркове цвірінькання дроздів, трясогузок і ще якихось невідомих мені пташок у буйно-зеленому гіллі черешень і яблунь за вікном дитячої спальні, добре прогрітої вогнем старовинного різьбленого комину, соснові й букові дрова, в котрому, потріскуючи, зливалися з вечірніми руладами пташок і непомітно ставали частиною снів, перетікаючи з реальності в химерні видіння, породжені втомленою за день дитячою уявою. Я знав, що бунтувати проти стрижки марне, і що мої сльози та скарги не відвернуть неминучої екзекуції, а саме як екзекуцію я сприймав обрізання довгих білявих кучерів, з якими так любив гратися, стоячи біля різьбленого овального дзеркала в порожній вітальні, накручуючи то один, то другий локон собі на вказівний палець. Я хотів бути схожим на маму, бо бачив, як вона використовує для догляду за своїм волоссям папільйотки. Волосся в неї було густе, темно-каштанове, воно щемливо пахло яєчними жовтками і примарними спогадами вже зовсім раннього дитинства, які щоразу вислизали з тенет моєї уяви, тільки-но я підбирався до них, намагаючись захопити зненацька, втримати і вже більше не відпускати. Цей намір щоразу зазнавав фіаско, та коли я грався своїми кучерями і уявляв себе гарною дорослою жінкою, такою як мама, мені здавалося, що я трохи наближаюся до розгадки цієї великої таємниці мого дитинства. Тепер ця розгадка мала бути втрачена назавжди, і попри безглуздість опору і протестів я не міг стримати сліз, що самі собою котилися по моїх блідих щоках, не справляючи, утім, жодного враження на Франсуазу, яка здійснювала наді мною цей жорстокий обряд, а маму, що й без того нервувалася через мою, як вона вважала, і як, мабуть, воно було насправді, хворобливу реакцію на таку звичайну процедуру, як стрижка, ці сльози тільки ще більше роздратовували і відвертали від будь-яких проявів співчуття і підтримки, яких мені так бракувало. Натомість, коли з моїми схлипами й ойканнями, суворими окриками Франсуази та маминими вказівками з-за плеча все було скінчено, мама наказала мені віднести випечені того ранку Франсуазою круасани до бабусі, що мешкала через лісок від нашого маєтку і часто приходила до нас на вечерю або й просто в гості, щоразу приносячи кошик рум'яних ароматних груш зі свого саду, коробочку монпансьє чи якийсь інший гостинець. Тож я завжди чекав її приходу з нетерпінням, і не тільки через смачні подарунки, але й задля можливості погратися з нею в піжмурки або в словесні відгадайки. І з мамою ми ніколи не грали в ці ігри. Вона була для мене немовби на високому недосяжному п'єдесталі, і сама думка про турбування її пустощами на кшталт піжмурок чи відгадайок видавалася блюзнірською й обурливою.
Зате з бабусею я жадібно вгамовував спрагу до гри, тим більше, що вона не лише охоче погоджувалася розділити зі мною ці невинні забави, але й терпляче вислуховувала мої дитячі скарги й тривоги, які я боявся чи не наважувався висловити мамі. Тепер, однак, вона не здужала і прийти до нас не могла, тож мамі видалася слушною думка доручити мені відвідати її. «Ти вже зовсім дорослий», – сказала вона, вважаючи, що цим заохочує мене до мандрівки. «Ось і зачіска в тебе, як у справжнього дорослого хлопчика. Дорога до бабусі тепер буде тобі під силу». Ці слова змусили мене відчути себе ще нещаснішим, і я, ледве стримуючи нову хвилю сліз, хотів уже був прожогом кинутися з кімнати в темний комор, де часто пересиджував наодинці з самим собою притаманні мені від самого початку життя напади меланхолії. Проте навіть крізь пелену суму й скорботи за втраченою магією дитинства, що містилася в зрізаних локонах і таємних іграх з ними перед дзеркалом, збагнув, що на втечу від прикутої до мене уваги дорослих зараз сподіватися неможливо, так само, як і на теплі мамині обійми, співчуття і ніжний поцілунок, якого я спрагло чекав цілий день, і лише ввечері, вмостившися перед сном у ліжку, отримував, і то, якщо не мав за собою якої-небудь серйозної провини, а я, на мамину думку, таки часто її мав, тож жаданий поцілунок діставався мені далеко не щодня. Тому я вирішив вдатися до хитрощів і вдаваним послухом приспати пильність дорослих, тож сказав, що готовий вирушати, лишень візьму у своїй кімнаті на горі носову хустинку, якої справді потребував з огляду на зарюмсане обличчя і закладений через пролиті під час обрізання волосся потоки сліз ніс. Та дорогою до власної кімнати я встиг забігти до помешкання Франсуази, що було навпроти мого, і поспіхом, поки ніхто не встиг мене гукнути чи піти за мною, витягнув з її шафи червоний чепчик, який вона одягала, пораючись на кухні. Я вирішив, що, вийшовши з поля зору домашніх і заглибившись у ліс, вдягну цей чепчик і уявлятиму себе дівчинкою, бранкою жорстоких піратів, які, знущаючись, зрізали її коси і тримають у полоні. Та коли я насправді вийшов за межі нашого маєтку, мені спала на думку ще краща ідея – натрапити у лісових хащах на злого вовка і загинути в його кровожерних зубах. Це, як мені уявлялося, неодмінно мало змусити маму гірко заплакати й усю решту життя шкодувати про невиявлену до мене ніжність, непроведений зі мною час і неподаровані мені обійми й поцілунки. Зустріти у лісі вовка видавалося мені справою нескладною, досить було лише як слід захотіти цього. Та натомість, пройшовши майже весь шлях до бабусі, я зустрів лише бабусиного сусіда, хитруватого сивобородого дідуся-мисливця на ім'я Зігмунд.
що крокував назустріч лісовою стежкою. При його вигляді я ледве встиг здерти з голови червоний чепчик, та він усе одно запідозрив неладне і запитав, чому в мене таке зарюмсане обличчя і чи не сталося якогось лиха. Мені раптом захотілося звіритися йому у всьому. І я почав, захлинаючись від гіркої образи, розповідати про те, як мало і рідко вдається мені побути з мамою, як мені бракує того, щоб вона обіймала, цілувала і голубила мене, як я хочу померти, бо відчуваю себе самотнім і нікому не потрібним, а надто тепер, коли мені ще й жорстоко обстригли волосся. Дідусь Зігмунд, на мій подив, уважно вислухав мене і порадив не помирати просто зараз, а вдатися до вишуканішої помсти. Вирости, стати письменником і описати всі свої образи у виразах іще кучерявіших, ніж мої втрачені локони, щоб усі, хто читатиме мої книжки, були змушені спотикатися на кожному реченні і, загубивши зміст довгої фрази, повертатися через кілька сторінок до її початку і мучитися, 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 марно намагаючись скласти в єдиний візерунок химерне плетиво моїх думок, образів і асоціацій. Я подумав і вирішив, що він має рацію. Тож завдяки цій випадковій зустрічі моє життя не обірвалося в пащі вовка ще на самому своєму світанку, бабуся отримала свіжі й пахкі круасани, а людство – видатного прозаїка. Збірку віршів «На травах чекання», на презентації якої записано це відео, можна придбати, написавши мені в коментарях під цим відео або в приватні повідомлення на Фейсбуку. Лінк в описанні відео. Дякую за вашу підтримку.